Дуже слабо, дуже слабо. Я сподіваюся, що сотня перця буде краще. Подивіться на них. Вже вони можуть виграти у вас. Разом! Тепер, увага! А тепер перед тим, як ми виходимо, беретесь за руки. Взяли. Тихо. Взяли, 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 всі взяли. Тихо! Тихо! Увага! Тихо!
Ближче, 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 в центр.
Вуще, вуще.
Тянулися. Ще, ще до мене.
Увага! Тишина, я сказав, тишина! Тишина! Тихо! Тишина! Перше, це такий початок традиційний в нашій грі. Без ніг, без ударів. Так як ідете, йдете. На рахунок раз, два, три. Зрозуміли? Для чого? Ну так просто для настрою, для перспектив, для того, щоб побачити сили суперників. Зрозуміли? Завдання! Оцеї лінії, вон там вишиванка є. Ваше завдання по цій лінії перевалити суперника туди. Увага! Якщо ви на когось впали, ви маєте швиденько вставати. Зрозуміло? Отже, раз,
Разом, разом, разом.
два, три! Стоять, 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 стоять!